Хлопець, який збирає квіти в місті. Так прозвали Женю в Дрогобичі. Доля не дала йому ясного розуму, зате, не скуплячись, наділила любов'ю до всього живого, до кожної травинки. Півроки тому, після смерті матері, він міг назавжди загубитися у міських кварталах, але йому пощастило потрапити під опіку реабілітаційного центру «Назарет», де Женя отримав прихисток, їжу, догляд і підтримку психологів, а ще справжніх друзів, які охоче приймають його таким, яким він є. Втративши ногу, Світлана з Бахмута знаходить у собі сили не тільки доглядати за хворою мамою, а й дарувати душевне тепло цьому хлопцю з небом в очах. Бо, можливо, вона гостріше за інших відчула тужливу безмежність його самотності. Що ж, як кажуть, нехай довше століття триває день у Назареті, в якому добре всім, кому було погано. День, у якому Жені вже не самотньо.